Дорогі підписчики і гості мого каналу, всім вітання. Сьогодні на оглядові і на спробі відремонтувати така мікрохвильова пічка Panasonic. Моделька у неї NNST251W. Так, ну, звичайно, без грилю. Ну, незважаючи на те, що така трішки брудна, але все ж таки в непоганому стані. Тобто є ймовірність того, що нею користувалися недовго. Сусідка принесла її. Ну, і спробую полагодити. Тому що майстра зараз визивати досить дорого, а так по дружбі, скажімо так, для мене буде це контент, а для неї якби непогана можливість зекономити на ремонті. Ну, в будь-якому випадку я спробую відремонтувати. Так, і, друзі, яка з неї проблема? От при вмиканні в розетку нічого не відбувається. Табло не світиться. Ну і взагалі ніяких признаків життя. Ну і, друзі, як завжди, починаємо з розбору. Задня кришка у нас кріпиться чотирма саморізами позаду. З виду досить пристойному стані. Я так думаю, що власниця нею користувалася дуже мало. Тобто є можливість того, що все вийде. Ну, зараз вскриємо, подивимося, що всередині. Ага, ще один у нас саморіз збоку. По обидва боки, друзі. Ну, тут, звісно, закрутили його на славу. Надійно зробили. Так.
Так, друзі, зараз візьму лампу. Так, я думаю, так буде краще. Ну що, друзі, з чого почати? Почати треба, я так думаю, з візуального огляду подивитися, що по ній є. Блін, друзі, тут стан нової, практично стан нової мікрохвильовки. Ну, моя підозра в тому, що згорів запобіжник, тому що струм взагалі не йде. Помилкове твердження, запобіжник цілий. Запобіжник, друзі, цілий. Дивимося тепер далі. Ну що, потрібно увімкнути в розетку. І ми маємо, от, дивіться, плата. Живлення пішло на плату, і з платки у нас білий і чорний виходить два проводи. Тобто нам треба перевірити, чи ця плата пропускає через себе струм. Вмикаємо в розетку. Включаємо, звичайно, тестер на 220 вольт. Так, і пробуємо, що у нас тут відбувається. Да, друзі, я рукою затулив. 220 вольт виходить. Так. Так, мабуть, краще покажу. Видно, 220 вольт є. Так, ми цю платку ісключили, вона працююча. Тепер що, дивимося, чорний провід у нас іде і стоїть у нас термозапобіжник. Тобто вимикаємо з розетки, ставимо тестер на прозвон діодів і перевіряємо, чи він у нас перепускає через себе, тобто чи він працюючий. Так, термозапобіжник працюючий. Дивимося далі. У нас ще один запобіжник. От. Пішов у нас провід на інший. Так, цей теж працюючий.
Так, друзі, дивимося тепер. По цепочці в нас живлення повинно йти на плату. Так. Яка йде. Тобто у нас білий провід йде напряму на реле. Ось сюди підходить. Чорний провід йде через один термозапобіжник, через інший. Повертається, йде на кнопку. Кінцевий з кнопки от коричневий виходить. Ну, коротше, тут така система, що сама кнопка відмикає магнетрон, коли ви дверку відкриваєте. Тобто зараз що ми робимо? Зараз ми прозвонюємо, куди в нас, ну, для того, щоб я не хочу ці хомутики роз'єднувати, щоб проводку відслідити. Відсліджимо білий. Так, білий у нас є. Тепер чорний. Чорний дивимося. Ну, зрозуміло, що він пішов сюди. Потім зайшов у нас ось сюди на клемку. З клемки вийшов уже коричневий. Сюди. Так, і пішов у нас на цю клемку. Так. Так. Тепер, для того, щоб впевнитися в тому, що дійсно 220 йде на плату, вмикаємо в розетку і перевіряємо. Я поставив 220. Так, друзі, не знаю, буде видно. Так, буде видно. І перевіряємо, чи підходить сюди вольтаж. Так, друзі, так, 206 вольт підходить. Ну що, друзі, ми побачили, що підходить, але мікрохвильова не вмикається. Тобто проблема в платі. Зараз я плату зніму і продовжуємо. Оскільки це у нас сенсорне управління, нам потрібно від'єднати шлейф. Шлейф він із чекою фіксації. Цю чеку треба припідняти. Ось таким чином. І обережно з легеньким похитуванням виймаємо сам шлейф. Ну і тепер дивимося, у нас платка кріпиться двома саморізами.
Так, і ретельно дивимося. Так, друзі, платку вимив. Дивіться, що побачив. Не знаю, буде видно чи не буде, чи погано буде видно. Так. Це у нас резистори, вони являються як термозапобіжниками. Тобто у нас один дзвониться, інший не дзвониться, тобто він пробитий. І у нас от далі стоїть отакий елемент, ну, це називається він котушка індуктивності. І я от побачив, так, не знаю, буде видно, не буде. Камера не хоче наводити різкість. Кусочок вирваний. Ось, дивіться. І там, якщо подивитися, намоточка. Не знаю, наскільки тут L101 маркування. Ну, не знаю, в мілігенрі знаю, що вимірюється, але який у них. Ну, така ж сама індуктивність ось далі, дивіться, стоїть. От якщо я її тестером прозвонюю, тобто вона прозвонюється. Ця ж індуктивність не прозвонюється, вона пробита. Ну і плюс цей запобіжник теж. Тобто я так підозрюю, що був скачок напруги. Так, поміряємо два конденсатора. Ну, вони не в короткому замиканні. Можливо, сажа, можливо, волога була. Ну, в будь-якому випадку проблема в них. У мене, здається, десь ця індуктивність була. Я її зараз знайду. Так. Цей герметик нам не потрібен. О, дивіться, тепер досить добре відкрилося. Ну, на жаль, різкість не хоче наводити.
Так, ну ось воно. Так, ну що можемо прозвонити ще? В принципі, тут у нас на цьому і закінчилось. Діоди в нас цілі, тобто вони, значить, не пробиті. Тобто конденсатори візуально ніякі не здувші. Просто, можливо, дефект деталі, ну, попередньо дефект. Того що, ну, я більш нічого не побачив. Добре, зараз міняю резистор. Він являється як запобіжником. Ну, у нього прямий опір. Міняю індуктивність і продовжуємо. Так, ось ця індуктивність. Ну, я в свій час набрав їх. Я не скажу, що це часта деталь, яка виходить з ладу, але да, така ж сама по маркуванню. Так. Ну, тут, здається, 10 мілігенрі. Ну, вже не пам'ятаю. Ну, зараз по маркуванню потрібно глянути. Так воно ближче виглядає. Ну що, у нас котушка ця індуктивності L101, та яка пошкоджена, вона на 2 мілігенрі. Оцей резистор на 36 Ом. Ну, тобто вони являються як запобіжниками там з мінімальним опором. Зараз я знаходжу в своїх запасах, ну і потім продовжу. Ну, друзі, я не став ставити нові деталі. От у мене із якогось обігрівача платка. Ну і дивимося, у нас резистор на... Зараз ми його трішки перевіримо. На 30, а 28. Нам треба на 36, тут на 28 Ом. Якраз відмінно. І поряд стоїть котушка індуктивності. Вона теж працююча. По великому рахунку, сама індуктивність і резистор, вони чисто як запобіжники слугують. Тому там, якщо ви поставите трішки більше, трішки менше, це ніяким чином не буде впливати на роботу. Тобто, по великому рахунку, ви можете навіть поставити туди звичайний запобіжник. У нього теж буде свій опір, приблизно такої ж величини. Тобто, Тут уже, друзі, що у вас є. Тобто я зараз випаюю. От бачите, на платці навіть індуктивність показана такою, ну, ніби пилочка, не пилочка. Ну, такий лайфхак для отворів. Берете звичайну зубочистку. І робимо отвори. Так, друзі, перевіряємо нашу платку. Так, індуктивність працює. Діод є. Так, ну на всякий випадок, що ми можемо зробити? Передивитися ще раз плату. Чи нічого ми не змогли пропустити. Друзі, платка в відмінному стані тут. Абсолютно я нічого не бачу.
Немає навіть кільцевих тріщин, розумієте, настільки чого відбулося так, що воно. Будемо рахувати, що це метал. Не метал, а дефект самих компонентів. Ну що, друзі, збираємо. Так, ну, друзі, момент істини. Пробуємо вмикати. Так, друзі. Якась проблема глубже. Да, друзі, аж пішов дим. Ага. Ну, зараз подивимося, в чому справа. Тобто, виходить, згоріли вони не просто так. Ще їх, тобто, друзі, часу це досить добре займе, тому що відео обмежене. Зараз я за кадром це все перевірю. Трішки я поспішив, треба було не вмикати. <clears throat> Ну що, ось у нас шим-контролер. Його назва ЛНК 364 ПН. У мене, на жаль, такого шим-контролера немає, є схожий. Єдине, що там трішки інше розположення ніжок. Ну що, спробую замінити, і знайшов я пробитий діод поряд з ним. Не знаю, через що це. Ну, як правило, шим-контролер виходить через конденсатори. Зараз я випаю конденсатори, перевірю їхню ємність. Ну, друзі, те, що й треба було доказати. Причина виходу з ладу шим-контролера — це висохший конденсатор. Зараз інший подивлюся. Так, цей живий. 4,7. 4,7. Тобто один вийшов з ладу. Зараз іще його повторно перевіримо. Ну, друзі, треба було не спішити. Звичайно, я ошибку дав. Це труп, один труп. Ошибку допустив. Даний прибор треба розряджати обов'язково конденсатори, друзі. Не забувайте, того що ви зіпсуєте тестер. Ну, будь-який тестер, тому що залишається на ньому заряд, і, як правило, він виводить з ладу. Так, це робочий, цей в утилізацію. Так. Ну що, друзі, зараз спробую далі відремонтувати. Думаю, що все вийде. Почищу. От видно, да? Ніжка згоріла на ньому, на шим контролеру. Нічого, це все опит, друзі. Ніколи не потрібно поспішати. Друзі, шим контролер я ножки повідкушував. Ось вони. І кожну ножку окремо випаював, тому що в мене немає паяльної станції, тому це зробити досить важко. Ну і тепер як це робиться? Є отакі виносні стоїчки. Ну, така платформа, яка впаюється. І потім у цю платформу вже можна вставляти шим-контролер. Це досить зручно. В будь-якому випадку шим-контролер часто виходить, ну, відносно часто з ладу, тому так буде його простіше замінити. Так ця платформа виглядає.
Зараз пропаяю і далі буду знімати. Конденсатор замінив. Так, правда, я поставив на 10 мікрофарад 400 вольт. Шим-контролер у мене відрізнявся ТНУ 266 ПН. В правому углу я виложу схему. Відрізняється тільки по живленню самого шим-контролера. От я ножки трошки змістив. Все інше ідентичне, і крім цього, цей шим-контролер трошки потужніший на 15 Вт. Не буду сильно вглублятися в схему. Можливо, нічого не вийде, прийдеться замовляти десь на сайті. Ну, попередньо зробив отак. Думаю, що витримає. Друзі, момент істини. Так, ну, зрозуміло, що якісь признаки життя подало. Але ж зараз я дозберу. Ну, мені здається, що це шим-контролер не відповідає. О, бачите, блимає, але не запускає. Ну що, буду замовляти з Китаю. Ну, тому других варіантів нема. У мене такого шима немає. Тобто раді цієї детальки їхати на ринок теж не варто. Кучу часу потрачу і мені, якби вона сильно не горить мікрохвильова, тому декілька тижнів можна почекати. Друзі, отак вона і робота. Ну, шим-контролер, він працює на певній частоті. Ну, зрозуміло, що я взагалі поставив лівий. Ну, плата навіть не запускається. Тут зрозуміло, що частоти, по-видимому, не співпадають. Ну, в будь-якому випадку буду замовляти з сайту. Ну, продовження ремонту, звичайно, що буде, але згодом. Ставимо лайк, підписуємось, очікуємо нового відео частини другої.